Зразу скажу, друзі. У мене немає такого, що ж, повного скасування пісень на русском язикі. Я вважаю, що деякі пісні на русском язикі навіть дуже мають право на те, щоб існувати в українському культурному просторі. Ну, наприклад, ось ця. Дваника кітек в специальной военной операции идет по плану. Специальной военной операции идет по плану.